Контрольно-пропускний пункт Станиця Луганська – межа вільної України. Звідси до окупованого Луганська близько двадцяти кілометрів. Пропускний пункт є єдиним сполученням у області із непідконтрольними територіями, до того ж виключно пішохідний. Через велику кількість бажаючих перетнути лінію розмежування пропускний пункт щодня утопає в чергах. Щоденно тут перетинає лінію розмежування в чотири рази більше людей, аніж це передбачено пропускною спроможністю. Щоб зменшити тривалість очікування та реєстрації, до роботи пропускного пункту залучають додаткові сили прикордонників. В Луганській військово-цивільній адміністрації пояснюють, коли відкривали ка пе ве ве Станиця Луганська, розраховували, що за робочу зміну пропускатимуть півтори-дві тисячі людей. Однак на сьогодні встановлено рекорд майже в вісім тисяч пропусків. Аби хоч якось розвантажити потік, місцева влада обладнала два додаткові ка пе ве ве в області. Поки їх запустити не вдалося, завада – постійні обстріли проросійських бойовиків.
Луганська обласна державна адміністрація спільно з правоохоронними органами на території Луганської області розглядала як пріоритетний відкриття контрольного пункту в'їзду-виїзду саме у Новотошківці. Але у січні дві тисячі шістнадцятого року за ініціативи так званих представників Л Н Р було висунуто пропозицію відкрити контрольний пункт в'їзду-виїзду саме у Золотому. Але на сьогодні ці питання всі блокуються. Блокуються на рівні Мінську.
Здебільшого перетинають лінію фронту пенсіонери. Аби хоч якось звести кінці з кінцями, літні люди щонайменше раз на місяць приходять за соціальними виплатами та продуктами на підконтрольну українській владі територію.
Да, сегодня повеселее. Где-то За час, да, прошли.
За час это быстро.
Ну. Я не часто хожу. Я раз где-то в месяц, может так.
Зарплата, пенсия?
Да, да, за пенсию.
Утром много людей, вечером, под вечер уже нет.
шесть часов. В прошлый раз пять часов стояли.
Там ничего не работает.
восемьдесят-восемьдесят пять процентов из всех, из всех переселенцев это именно пенсионеры. Сейчас же пошли с того боку идут, и идут же с тех отдаленных наших районов. Допустим, многие выехали в Харьковскую область. Теперь ему, чтобы добраться, допустим, на идентификацию, на проверку в Харьков, это потерять на неделю, грубо сказать. Перейти тут проход, добраться до Харькова, побыть там, чтобы тебя проверили, потом добраться назад. Поэтому он выгоднее, конечно, в Харькове берет довідку, ну, в смысле, с харьковской довідкой приходит, нам ее сдает, мы им выписываем нашу станично-луганскую довідку.
Одній людині не дають на руки, наприклад, якщо в неї там картки з десяти сусідів, кожен має особисто приїхати. І тому потік черг збільшився в три-чотири рази. Було дуже багато мертвих душ. Люди реально, наприклад, виїжджали або помирали.
А їхніми картками хтось міг користуватися, приїжджаючи сюди, маючи там десятки картко, карток сусідів і беручи ці гроші на себе, пенсії, соціальні виплати. Це раз. Оскільки в нас в Україні, в державі немає можливості перевірити, чи ці люди, наприклад, досі живі, чи справді це їхні картки, чи справді вони проживають там на, на, на непідконтрольній території. Другий момент, що ці перевізники, так звані, пенсійні туристи, вони брали з цього свою комісію.
Стареньких не лякають хаотичні обстріли, що систематично влаштовують бойовики. Однак ворожі збройні провокації порушують режим роботи й без того єдиного вікна в області у вільну Україну. На випадок обстрілів на К П В В облаштовані спеціальні укриття. Від негоди люди ховаються у пунктах обігріву.
Мы сделали теплый пункт перехода для того, чтобы в холодное время люди могли обогреться. Там дети, женщины и все, которые стоят в этой очереди. Там все условия созданы для того, чтобы люди могли отдохнуть, передохнуть и получить необходимую иногда и медицинскую помощь тоже.
Оборудованы палатки, п- э, лежачие места, есть э, белье для ночлега. У нас есть при больнице э, тоже, где можно переночевать. Ну и когда был аврал, рас- располагали и в Доме культуры нашем местной, и в администрациях, в актовом зале люди располагались.
Ворожі обстріли ускладнюють роботу не лише К П В В, а й самого населеного пункту. Через своє географічне розташування станиця Луганська як на долоні у бойовиків. Лінія фронту проходить по річці Сіверський Донець, водойма що огинає селище півколом. Відтак, навіть школярі із вікон власних класів бачать пагорби із окупованого передмістя Луганська. Саме звідти час від часу й прилітають ворожі снаряди. За три роки війни в станиці Луганській постраждали обидві школи. Від численних влучань один загальноосвітній навчальний заклад вигорів вщент, іншу школу силами міжнародних організацій вдалося відновити. Однак і вона заповнена лише на третину. Аналогічна ситуація із медзакладами. Єдина місцева лікарня працює лише в півсили. В ній дефіцит не лише лікарів, а й обладнання.
пятьдесят один процент укомплектованности медработниками, врачами и с- сестрами. Поэтому э, у нас не работает отделение интенсивной терапии, реанимация, потому что нет ни одного э, анестезиолога штатного, кадровый голод.
Это с моменту війни?
Да, с момента войны, с две тысячи четырнадцатого года.
Ніхто все не хоче їхати працювати, так?
Да, боятся. Был обстрел вокруг больницы. Э, начался в двадцать два сорок, закончился в четыре часа. Утром по периметру двадцать две воронки нашли, две мины упало на крышу этого здания.
Самі ж місцеві розраховують не лише на підтримку влади у відновленні інфраструктури, а й, як не парадоксально, хоча б на мінімальне розуміння із боку бойовиків, аби ті нарешті припинили своїми обстрілами тривожити станицю Луганську.